Привіт! А давайте сьогодні поговоримо про дозволяння собі. І не тільки про дозволяння, а і про те, чи маєте ви, чи не маєте, про чиюсь думку якоїсь баби Галі, яка живе в сусідньому селі, і ви переживаєте, що про вас подумають люди, баба Галя, сусідські песи і так далі. І от все, що навколо цього. Тож, якщо ви дівчинка за тридцять, за сорок, а все ще живете з думкою, що ж про вас скажуть, і вам потрібен дозвіл, щоб кудись піти, щоб щось зробити, чи ви не можете собі дозволити, то сідайте зручніше або взагалі ставте на більш швидкий режим. До речі, ви знаєте, що якщо вам здається, що я говорю занадто повільно, то є тут такий режим налаштувань і можна включити трошки швидше. На один і п'ять моя мова звучить саме так. Швидко і по справі. Можна десь гуляти і слухати фоном. Подивитись на мене насправді не потрібно, хоча зазвичай ви мене тут бачите гарно вдягнену, з прикрасами, які я комбіную, підбираю, іноді наношу макіяж. А сьогодні я сиджу в розтягнутій футболці. Бачите, комірець тут взагалі виглядає як чорті що. До речі, це бренд Solmar, який я не рекомендую. У мене нема ні краплі, не те що макіяжу, навіть крему, навіть маски сьогодні не робила, бо я можу собі це дозволити, бо я не хочу. Волосся не мите, і я з цього приводу не парюсь. Манікюру нема вже два місяці. Це при тому, що я власник косметичного бренду, і в мене великий інстаграм, я там дуже часто знімаю якісь масажі, показую все на собі. Мені все одно. Я роблю періодично гігієнічний манікюр, а от такого в мене гарного нема. І я з цього приводу, як я вже сказала, не переживаю, бо у мене достатньо висока самооцінка. І цю самооцінку я також зробила собі сама. Але це не значить, що у мене не було часу і періодів, коли я думала, що скажуть люди, переживала з цього приводу, тим паче, що я дівчинка з села, і моя мама з молодості мені розказувала, що так не можна, туди не можна. Я дуже довго розмовляла з суржиком, як тільки сідала в рейсовий автобус. Бо моя мама мені сказала, що я не можу собі дозволити розмовляти на той час, прости господи, я перепрошую, я розмовляла російською, бо я не україномовна, на превеликий жаль, я з Чернігівщини, і у нас там розмовляють або суржом з таким білоруським акцентом, або ж російською мовою. До речі, щаслива, що зараз приїжджаю в Чернігів і вже дуже багато де чую українську мову. Мене це вельми тішить. Ну і сама, як ви бачите, я теж намагаюсь розмовляти, хоча періодично мені приходять і теж розказують, як я маю говорити, що десь я там ставлю неправильно наголос і так далі. Тож, людоньки, якщо вам хочеться дати мені пораду, як я маю говорити, Двері ось поряд, до побачення. І, в принципі, люди, які хочуть мені дати поради щодо мого зовнішнього вигляду. Ось недавно теж дівчина мені написала, що вона не може навіть слухати мене, бо вона дивиться на мою верхню губу, якої майже нема. Ну, я їй сказала, що це не її справа і мені так подобається. І виставила її коментар у нас в інстаграмі, на що дівчина написала, що я тупа і дурна. Раз я виставила цей коментар. <laughs> Мені було смішно, бо, чесно кажучи, я не знаю, хто тут дурний. <laughs> Чи той, хто виставляє, чи той, хто приходить і розказує іншій людині, як їй жити, як їй виглядати і так далі. І от вдумайтесь, ви дійсно хочете слухати і жити так, як щось вам радить якась там людиночка. Я навіть можу те ж саме сказати і про найближчих людей, про чоловіка, про сестер, про маму. Бо якщо вже на те пішло, у вашої мами чи у вашої старшої сестри інший досвід, і мама жила в інший час, і в неї абсолютно закладені інші принципи. І коли мама приходить і розказує, як вам вдягатися і що так негарно, ну, я зараз своїй мамі кажу, що це не її справа і що це моє життя. Бо, ви знаєте, якщо не зробити оці кордони, то люди такі люди, що вони тих кордонів не бачать і лізуть і через забор, щоб розказати їх цінне мнення про те, як вам жити і що вам робити. І в той же час я радила би подумати, а що хорошого сталося в житті після того, як ви не дозволили собі піти на якусь гулянку. Якось написала мені дівчина, що вона не може піти сама в кіно, бо як це так? Я можу. Зараз я знаходжусь в цьому будинку прекрасному, сама вже другий день насолоджуюсь книжками, роблю якісь справи, трошки працюю. Тут нема мого Олексія. І, чесно кажучи, мені не треба, бо я абсолютно самодостатня людина і мені вистачає компанії з самою собою. І це теж про те, що в нас в голові. Коли ти настільки, можливо, закомплексований, чи тебе так привчили, що ти навіть не можеш залишатися наодинці з собою, і що ти не знаєш, чим тобі самим собою зайнятися. Це також про самооцінку. І це також про життя, яке ми не готові розділити з самою собою. Бо для цього нам обов'язково потрібен хтось, з ким поговорити, з ким побути, кому прислужити, для кого жити. Але справа в тому, що найголовніша людина в вашому житті Дуже часто від жінок я читаю таке, що я живу тільки заради дитини, я все для дітей, я нічого собі не дозволяю, бо все найкраще дітям. А чи задумувались ви, що діти дивляться на ваш досвід, вони дивляться на вашу поведінку? Проблема може бути в тому, що потім ці діти почнуть копіювати. А ви бажаєте їм такого життя? Чи бажаєте ви, що ваша дитина з часом почне економити на собі і також собі в усьому відмовляти? І от уявіть, є у вас улюблена донька чи улюблений син, і вона йде в стосунки, давайте приклад доньки, вона йде в стосунки і починає так само, як і ви, заслуговувати ту любов, прислужувати, відмовляти собі у всьому, бо так робили ви. Чи не краще жити так, щоби ви були прикладом для своєї дитини, як треба жити, як треба насолоджуватись цим життям, як треба дозволяти собі робити абсолютно все, що ви хочете? Якщо можете, напишіть мені в коментарях, що ви собі не дозволяєте, чого ви не дозволяєте, що би ви хотіли, але також не дозволяєте. Я дам вам особистий дозвіл. От просто всім підпишу «дозволяю», якщо ви чекаєте якогось дозволу, якщо ви чекаєте якоїсь підтримки чи схвалення від інших людей. Повірте, вам це не потрібно. Єдине схвалення, яке ви маєте отримати, це від самої себе. І в першу чергу треба спитати себе, я хочу цього, а от цього я хочу, чи я роблю, тому що так треба. Можна зробити певний експеримент. І от хоча б впродовж тижня робити тільки те, що ти хочеш. І не робити, звісно, чого ти не хочеш. Що це може бути? Це не розмовляти з людьми, які тобі неприємні, не відповідати на ті запитання, на які ти відповідати не хочеш, не робити те, про що тебе просять, а все твоє єство каже ні, ні. А що ми робимо? Кажемо так, бо ми ж не можемо відмовити. А навіщо? Давайте от задумаємося. От у нас є певний проміжок життя, і більшість з нас проводить його для того, щоби сподобатись, щоби заслужити чиюсь схвальну думку, щоби просто заслужити жити, щоб хтось вам там не почав розказувати, яка ви погана. Але найцікавіше, що погана ти стаєш тоді, коли не робиш те, що хочуть інші люди. Задумайтесь, не те, що хочете ви, а те, що хочуть вони. Тобто, по факту, ми погані тоді, коли відмовляємося бути рабами чиїхось бажань. Це ж просто нонсенс. І ти кладеш на алтар своє життя заради того, щоби чиєсь життя було кращим. А що ти робиш для того, щоби твоє життя було краще? От, от що ви зробили для себе коханої останній тиждень чи останній місяць? Можете мені в коментарях перечислити? А якщо не можете в коментарях, можливо, тих пунктів раз, два, три, чотири, п'ять і все, тоді подумайте про себе, а ще краще випишіть це в блокнот. І чи багато тих пунктів, де ви собі дозволяли, де ви хотіли. А далі поряд випишіть те, що ви хочете зробити, але не дозволяєте собі. Знаєте, як купи собі той довбаний букет. От я вже багато років сама купую собі квіти. Зараз мені, звісно, їх Олексій приносить, але якщо мені хочеться, я їду і купую. Я не чекаю, що хтось зробить мені добре, зробить мені приємно. Тому ти хочеш себе зводити в ресторан? Веди себе в ресторан. Ти хочеш краще життя для себе? Роби те життя кращим. Ти хочеш, щоб воно було насичене? Шукай будь-яку подію і ходи на ті події. Розумієте, ніхто не повинен робити твоє краще життя. Для цього є ти у себе, кохана. До речі, про кохання. Що у вас з любов'ю до себе? Знаєте, не з тією, яку вже там затуркали, і не з тією любов'ю, яку вже так всюди і так, і сяк люби себе, а от дійсно з відчуттям власної цілісності, з відчуттям того, що а чи виглядаю я так, як хочу? А чи дозволяю я собі все те, що хочу? І я розумію, що іноді є якісь глобальні мрії. От у мене, я завжди це повторюю, є мрія об'їхати більшість країн цього світу. І фізично, і глобально. Так, я не можу за рік об'їхати всі країни, але я цілеспрямовано йду до цієї мети. Тобто раз в декілька місяців я їжджу в декілька країн. І я поступово-поступово доходжу до цієї мети. А давайте про менш глобальні. Наприклад, елементарно якесь. Я хочу лягати раніше, а мені треба там за всіми помити посуд. А чому ти маєш за всіми своїми домочадцями мити посуд? Чому це не можуть робити і вони? Чому ти маєш за всіми прибирати чи всім прасувати? У людей, які живуть поряд, що немає рук? Я не кажу про маленьких дітей. А якщо ви подивитесь, наприклад, японських дітей чи китайців, то вони вже так виховують своїх маленьких дітей, щоби привчати їх до порядку, щоби ті діти були самостійними, щоб вони робили все самі. І чому більшість жінок думає, що без них чоловік просто пропаде з голоду, чи діти не зможуть зробити щось для себе, чи не зможуть за собою поприбирати, чи ви маєте міняти їм постіль, якщо тим дітям по десять років, у них що, немає рук і ніг, щоб взяти в ручки ту постіль та віднести її до пральної машини? Тому починайте з себе, починайте з того, чого хочете ви. Я часто кажу, що якщо вам на це не стає сил, ідіть до психолога, розбирайтеся, чому ви хочете залишатися жертвою. Хоча, можливо, з цим теж треба розібратися, можливо, комусь так зручно. Потім всім розказувати, яка ти бідна, нещасна, як тобі не пощастило. І, можливо, це єдине, чим ти можеш похизуватися перед іншими. І, можливо, тобі потрібен отой біль для того, щоб тебе хтось пожалів. Може, ти від цього отримуєш насолоду, хто зна. Але, в принципі, з цим також треба розбиратися. Так от, дівчата, як ви зрозуміли, ніхто вам нічого не має, крім самих себе. І нікому ви не маєте нічого. Та, звісно, ми маємо щось дати своїм дітям, але не піднімати тих дітей на якийсь височезний п'єдестал і не класти себе на жертовний алтар заради того, що скажуть люди, бо я ж маю бути хорошою матір'ю і я маю жити тільки заради дитини. Не маєш. В першу, другу і третю чергу ти маєш жити заради себе, маєш любити себе, цінувати себе, піклуватись про себе. Бо це так цікаво, але коли люди відчувають, що ти себе не цінуєш і не піклуєшся, то вони також не піклуються про тебе. І навпаки, коли від людини йде оця любов до себе, коли вони бачать, що людина постійно щось робить для себе, як це не дивно, але таку людину починають поважати більше, бо у неї є свої кордони, бо вона сильна, бо вона знає, чого вона хоче. Висновки робіть самі. Тож, твій ідеальний образ може бути яким завгодно. Може, ти хочеш ходити у засаленому халаті, чи як я, он, в розтягнутій футболці. Головне, щоб було комфортно тобі. Не потрібно відповідати чиїмось очікуванням. І воно того не вартує. З чого би я почала свої зміни? От якщо би мене повернути назад, з чого би я почала свої зміни? Як я вже сказала, я би пішла до психолога. Друге, я би чесно зізналася собі, чого я хочу насправді. Чи влаштовує мене те життя, чи влаштовує мене людина, з якою я живу поряд, чи взагалі кайфую я від життя, яке маю.
І якщо так, це просто фантастично. У вас джекпот. Якщо ж ні, складіть список того, чого не вистачає. А далі розбийте кожен пункт на підпункти, що я можу зробити тут для себе, як я маю змінитися. Можливо, є такі якісь речі, які ви можете вирішити ось так. Я хочу схуднути, ну, зміни харчування. Я хочу якусь сукню, немає коштів, трошечки напружся і купи собі ту сукню. Я хочу якісь курси і піти змінити професію. Тут залежить все тільки від тебе. І якщо в тебе немає коштів на курси, то ще ж ніхто не відміняв самоосвіту. Привчіться робити декілька приємних штук для себе щодня. Можливо, це буде масаж, можливо, ви догляд за собою, може якесь приємне чаювання, може просто релакс на дивані, коли тобі ніхто не заважає. Кожен виберіть своє. Але у вас має бути в день п'ять пунктів лише для себе. От спробуйте пройти такий челендж. Якщо складно робити це і придумувати, то от сядьте, витратьте час і розпишіть оці приємні різноманітні події на кожен день. І так впродовж місяця. Я впевнена, після цього ви не захочете іншого життя. Бо, пам'ятаймо, найцінніша людина, до якої ви маєте дослуховуватися, людина, яку ви маєте любити і піклуватися про неї кожну хвилину свого життя, це ви.
Обіцяний подарунок. Серед коментарів ми вибрали один рандомним чином, і ось цей подарунок. <laughs> І ось цей подаруночок, який ми відправимо. Будь ласка, напишіть нам.
Якщо вам було цікаво і корисно, якщо я вас хоч трошечки надихнула, будь ласка, напишіть мені якийсь коментар, можна поставити лайка, щоб я хоча б бачила, що ви додивились до кінця. До наступних зустрічей!